Всім привіт з Верхівцево, Дніпропетровська область. Для тих, хто ще не знає, нагадаю. Так, сказали дорого, бо автівка гнила, да? <clears throat> В общем, роздразнили ви асистента. Сказав, за півдня виріже порог, варить новий. І, і будемо сподіватися, що автівка буде недорого тоді. Якось так. Дивіться тепер далі, що там буде. Зараз прийде асистент, візьме болгарку, сказав, і буде працювати. Так, поки асистент займається порогом, я вирішив вам показати, що у нас тут є на розпродаж на запчастини. <clears throat> Оце автомобіль ВАЗ двадцять один нуль вісім. Бо комусь не зрозуміло, бо я не сказав, що це двадцять один нуль вісім. Тому я кажу, це автомобіль ВАЗ двадцять один нуль вісім. Він у нас іде на розпродаж. Кому що треба, питайте, замовляйте. Там питалися за ручки. Зараз усе вияснимо, що по чому, будемо розпродувати. <clears throat> Ляда ржавенька, но не гнила. І скло з шовкографії, кому цікаво, <clears throat> набирайте. Номер телефону для зв'язку тут, в коментарях не торгую. Не цікаво. Так. І ВАЗ двадцять один нуль шість. Навіть модний, навіть з люком. Дивіться. В общем, авто йде на розпродаж по запчастинах. Хто ще там що не добрав. Зараз я все покажу, що на ній є. На ній є чотири колеса, усі різні. Так, отак вона виглядає з боків. Молдинги присутні. До речі, хто питав молдинги, молдинги є в наявності, їх дуже багато <clears throat> різних. Їх іще раніше було десь лежать у гаражі, там, мабуть, з десяток. Газ. Газ присутній. Фаркоп присутній. Бампер задній трошки піджований. Стопи все є.
<clears throat> Так, покажемо, що в кабіні. Карти не фонтан. Ні, ну можливо, пара задніх і вибереться. Так, пара задніх, я думаю, буде. Е, там чоловік замовляв у мене військовий. <clears throat> Наберіть мене, я вам їх подарую. Цей раз буду знімати сам. Я думаю, що знімемо акуратно. Так, ремні у нас інерційні, вже, мабуть, не працюючі. Коврики якісь цікаві. Ну, в общем, що, по авто. <clears throat> Редуктор задній не виє. Но якої він моделі, я не скажу. О, забув зняти клему вчора. Ну, так було. Так зашився. Так, що у нас тут? Електронне запалення. Мотор сказали, що роздутий на один і сім. Не знаю, наскільки це правда, наскільки неправда. Ну, в людини ця автівка дуже давно. І мотор він робив сам. Коробочка у нас стоїть п'ятиступка. Що хочу сказати. На Іж Оду версію коробку п'ятиступку замовляли, я все пам'ятаю. Но просили Жигульовську. Тут стоїть фіатовська. Так як і в попередній авто тройка. Так, холодний пуск при вас. Дивимось, все холодне. Та давай. Закачала. Або не дуже. По коробці питань нема, тобто нічого ніде не вибиває. По мотору питань нема. Все працює. По газу, ну, може, балон продам. Окремо, бо газ не підключений. Бензин напряму підключений. Що з газом, не можу сказати. Ну, в принципі, по запчастинах розпродам. Так.
Мотор не димить. Ні на холодну, ні на гарячу. Сапун навіть в стандартному варіанті. Ось що. Будь ласка. Такому, як повинно бути, а не так, як зазвичай висить отам. Висить. В принципі, непогане було б авто, но, як завжди, реєстрація іншої області, власника знайти важко, техпаспорт загубили. Кому що треба, дзвоніть, пишіть. Все буде йти в розпродаж. Кому ручка, кому може кермо, кому ще що. Телефонуйте, номер телефону отутово. <clears throat> Ну, експерти диванні скажіть, що поганий мотор. По-моєму, чудовий. Холостий треба трошки додати, бо робить якісь сорок дев'ять. Ви, мабуть, і не чули про такий мотоцикл, диванні експерти. А ну напишіть, що то за мотоцикл такий. <clears throat> Хто знає, хто їздив на такому. Не можу визначити, який блок, ну та це треба тут якось виміряти, бо на ньому нема просто номера. Гладенько все. А де там що дивитись? Що, ну, мірять можна по блоку самому. <clears throat> Ну, сказали, що роздули тут тайги, всякі там ці діла тюнінговані. Якось так. В общем, авто буде в розпродажі. Лобове скло ціле, доволі не дешеве, шовкографія, полоса, все. Все як люблять класиководи. <clears throat> Ну, на ту огляд я вже робив. Я думаю, лишній раз не варто. <clears throat> Так, прицепне, там всі діла. Я ж кажу, кому що треба, дзвоніть, пишіть. Зараз підемо дивитись, що ж там зробив асистент з тою шістеркою. Так, в общем, що, йдемо дивимося, що ж там з порогом. Що там асистент наробив. Ну, от так от.
Пару слов.
Короче, організував вам порог без коментарів. Я думаю, пойдет. Вот так.
Ну як? Я думаю, лайк заслуговує, да, такий варіант заміни порога. І напишіть, ви також міняєте, от, ну, от так от порог міняється. Бо він мені розказує, що порог міняється от так. Я кажу, що не так. Напишіть свою думку. Поставте лайк і підпишіться на канал. Далі буде цікавіше. Все, всім удачі, всім пока.